На Дніпропетровщині надзвичайники врятували рибалок, які опинилися посеред річки. На Криворіжжі відкрили перший в районі клас безпеки. Пришивають м'язи та шкіру, як пластичні хірурги у Дніпрі рятують військових.
Дрейфували на кризі, що відкололася. 12 лютого на Дніпропетровщині надзвичайники врятували рибалок, які опинилися посеред річки. Це сталося у селі Шульгівка у Дніпровському районі. Рятувальників викликали очевидці. За допомогою човнів та тросів за 4 години усіх людей доправили на берег.
Здесь льдина там, льдина там, льдина, все. Все порвало лед просто в одну секунду, это даже не то, пока шли, смотрим, там уже от берега, ну, вода.
Порвало лед и все полностью. Ну, ветер сильный был.
Мы сюда думали, что лед сюда, что, а его везде
От берега отогнало.
подавило. Это остановились уже там. Пять человек у нас было вот на этой линии, на льдине, на которой всех спасали.
И все собрались,
Восемь человек было еще одна там была.
да, дальше было.
У Карпівському ліцеї облаштували перший в Криворізькому районі клас безпеки. Тут співробітники поліції та ДСНС будуть навчати школярів до медичної допомоги та діям під час надзвичайних ситуацій, а також розповідатимуть про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Олена, мати двох школярок, вважає такі заняття для дітей зараз необхідними.
Тому що навіть дорослі не знають, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях, а дітям це потрібно прищепляти вже з маличку. Ми самі не знаємо, які поради необхідно надати, а якщо це буде фахівець, який зможе надати необхідну інформацію, зможе це донести до дітей, то це дуже добре. Прильоти були в громаді, було гучно, було все чуть і дітям було страшно.
В класі облаштували декілька локацій з необхідними речами та приладдям для кращого засвоєння матеріалу.
Це і локація по вибухонебезпечним предметам, локація по наданню першої медичної допомоги та локація щодо гасіння пожежі. Це обладнання, яке використовує пожежний рятувальник при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Директорка Карпівського ліцею Людмила Олійникова говорить, навчання будуть проходити онлайн.
Ми погодилися, виділивши один із класів, для того, щоб тут проводилися заняття. У нас у класах на уроках біології, основ безпеки життєдіяльності, на виховних годинах проводиться все абсолютно. Ну, це проводить вчитель в межах своєї компетенції, наскільки він це бачить. І друге діло, це все рівно це є практик, людина, яка кожен день з цим стикається.
За словами начальника Криворізького районного управління ДСНС області Олега Січкарука, наразі в Криворізькому районі щодня знаходять вибухонебезпечні предмети, в тому числі й у Карпівській ОТГ.
Карпівська громада Криворізького району, вона неодноразово була під обстрілами ворожих снарядів, то Величезна кількість вибухонебезпечних предметів була ліквідована. Влітку піднялась трава, взимку випав сніг, тому є місця, де, можливо, ще лежить вибухонебезпечний предмет.
Тож при виявленні невідомих предметів необхідно одразу повідомляти в служби 101 або 102. До них не можна підходити близько та чіпати руками. Класи безпеки планують відкрити в кожній громаді Криворізького району та в кожному районі міста Кривий Ріг. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Вже понад 700 жителів Дніпропетровщини подали заявки до гвардії наступу. Пункти запису працюють у 9 ЦНАПах області з 1 лютого. Перевірити роботу одного з них приїхав очільник ОВА Сергій Лисак. Подати заявку можна також у територіальному центрі комплектування, онлайн або на гарячій лінії. Добровольців консультують представники Нацполіції, прикордонники та Нацгвардія. Середній вік майбутніх бійців – 30-40 років. Утім, кажуть військові, доводилось відмовляти тим, хто старше 60.
Як тільки ми набираємо, вони проходять військово-лікарську комісію, попадають до військової частини і, соответственно, розпочинають свою вже службу, розпочинаючи з індивідуальної підготовки, злагодження з взводами, ротами і так далі, так далі.
Загалом маємо зібрати 9 батальйонів. Визначений термін, але впевнений, що на території нашого регіону ми з цим терміном справимося гораздо швидше. І люди зараз, якщо спілкуємося, є з кого вибирати. Ці батальйони будуть спеціально навчені і будуть з новітньою зброєю рухатись на нашу лінію розмежування для того, щоб відбрати ті землі, які захвачені російським окупантом.
Хлопець, танкіст у нас поступив, якому снаряд він пробив броню і пройшов через верхню кінцівку. Така кінцівка, як коли роздроблена плечова кістка на дрібні шматочки, це осколковий відкритий перелам. І саме головне, що перебита артерія, перебита кістка і все це нічим укрите. Це велика-велика прірва розірваних м'язів, обривків шкіри, там нема що зшити. І після того, як судинні хірурги відновили, вони швиденько до нас перевели, бо якщо судина навіть відновлена, не закрита живими тканинами, вона засихає і відмирає. І ми зробили йому пересадку м'яза широчайшого зі спини. Це так званий торакодорзальний клапоть, який прижив, і ми відновили верхню кінцівку, і людина пішла на реабілітацію.
Потік пацієнтів у нас почався 9 травня 2014 року, і він не скорочувався. Були випадки, коли були Іловайськ або Дебальцево, коли були наступи, були піки. Ми отримували по декілька десятків пацієнтів, а так взагалі ми приймаємо стандартний. Ми не беремо, може, пацієнтів відразу з фронту, бо центр є спеціалізованою установою. І до нас привозять пацієнтів або складні опіки для лікування, які не підлягають лікуванню в лікарнях там другого, першого ступеню.
Тут зразу видно, що люди працюють з опіками, дивляться за нами. У нас тут ходять медсестри, як у нас кажуть, як ці багатодітні мамки. <laughs> Тому що і пити, і поїсти, і, вибачте, в туалет, це ж все, відчуваємо себе дітьми. Ну і ще й ходити будуть вчити, тому що ми ж м'язи все одно, то дівчата і спини буває розминають таке.
Є важкі опіки. Ну, важкі ми теж вилічимо 50-60%. Лежить у мене хворий 70%. От. На вже останній етап заживлення, ще одна операція, ми повинні її підняти на ноги. Ну, зараз він поки питається вставати. Кров переливаємо. От. Крові достатньо нам. Станція Дніпропетровська дає кров. І сьогодні навіть з Тернопільської області. От я вам покажу даже. От, бачите? Все під лікування військових наших солдат. Всі Україна працює на лікування. Так що допомагають і волонтери нам.
На Дніпропетровщині затримали імовірних учасників міжнародної наркоорганізації, повідомили в ДБР. За версією правоохоронців, речовину для виготовлення наркотиків у власних лабораторіях вони завозили контрабандою до Дніпра через кур'єрів з країн ЄС та Близького Сходу. Готовий продукт продавали через сервіси поштових відділень та особисто з рук в руки. Правоохоронці провели більше 10 обшуків та вилучили обладнання для виготовлення наркотичних речовин, майже 2 кілограми метамфетаміну на суму близько 4,5 мільйонів гривень, а також гранати й автомат. Загалом місячний обіг коштів затриманих сягав від 12 мільйонів гривень.
Аби легалізувати доходи, отримані від наркобізнесу, організатор вкладав їх у розвиток власного туристично-готельного комплексу у Львівській області. Також він придбав віллу в єгипетському курортному місті Шарм-ель-Шейх. Під час спецоперації затримано організатора та шістьох спільників. Усім затриманим, а також ще одному фігуранту повідомлено про підозру в участі в злочинній організації, незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних речовин.
Їм загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Половині затриманих вже обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права на заставу. По решті фігурантів судові засідання ще тривають.
11 лютого у Саксаганському районі Кривого Рогу провели благодійно-патріотичний захід. Відвідувачі куштували смаколики, купували різноманітні товари від криворізьких майстринь, фотографували, співали і танцювали. Таким чином донатили кошти на дрони для ЗСУ. Тетяна прийшла сюди, щоб пожертвувати гроші для військових.
Гроші треба здавати нашим хлопцям. Дуже треба допомагати. Прийшли з донькою подивитися, теж на щось гроші потратити. Ми знаємо, що ці гроші підуть туди, куди треба. Серед усього цього мраку це світле. Зустрілися з друзями, з знайомими.
На заході також провели аукціон. На ньому представили різноманітні лоти, зокрема від військових з передової.
Хлопці з окопів з великим привітом передали нам ці лоти. І сьогодні завдяки і нашим хлопцям ці лоти йдуть через аукціон і, звісно, буде донат перемоги. Унікальний лот – це, ну, в першу чергу, це тубус від протитанкової ракети.
Поліна взяла участь в аукціоні і за 1100 гривень придбала військовий рюкзак, який подарує своєму другові на передову.
Ми прийшли родиною, щоб задонатити на ЗСУ. Ми купили рюкзак, розпочали, задали жару на лоти, щоб лоти купували. Кидали тільки що в ячейки, купували пряники. Зараз дитині шукаємо іграшку купити. Вона теж хоче задонатити. Спробували польову кашу. Дуже смачна. Син сказав так, певно, буде військовим, тому що каша смачна, так атмосферно, добре. І такий позитив, і так хочеться швидшої перемоги.
Волонтери збирали сировину та матеріали для виготовлення окопних свічок та теплих речей захисникам України. Подруги Вікторія та Ірина принесли все, що знайшли вдома.
Для перемоги на свічки принесли парафін, баночки. Зараз щось купимо, кудись грошики вкинемо. Несемо те, що назбирали зі свят для наших рідненьких, щоб їм було тепленько.
Захід продовжився виступами творчих колективів, серед них і співак Амадор Лопес.
І як тільки мені позвонили з відділу культури, казали: "Амадор, ми хочемо, щоб ти доєднатися до нас". І я казав: "Нема питання". Я намагався зробити так, щоб ви сьогодні бути саме з вами, тому що я хочу також підняти дух всім жителям Кривого Рогу. Ми сильна, незламна нація, що попри все ми будемо співати, попри все ми будемо танцювати, попри все ми будемо збирати кошти для нашого ЗСУ, що нас не злякати.
Мистецький марафон буде тривати до 24 лютого. Низку благодійних заходів проведуть в кожному районі міста. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.
Дев'ятимісячні цуценята бельгійської вівчарки відпрацьовують команди на тренувальному майданчику. Всі вони ще новобранці кінологічного підрозділу Нацгвардії.
Собака буде вчитися на вид підготовки розшукова.
Трьох собак гвардійцям восени подарував харківський меценат. Одну з вівчарок виховує Роман Лазурак. Кінолог назвав її Боні.
То, що накормили вчора.
Любить поігратися. Якщо дуже багато її дресирувати, ну, не давати їй часу там гуляти, вона ж починає так хитрити, може лягти. Взагалі цікаво, та кожна собака, вона індивідуальна, в неї кожен свій характер. Ну, відповідно, до них потрібен свій якийсь підхід, теж ж правильний.
У майбутньому ці вівчарки мають ходити в патрулі та чергувати на блокпостах. Кінологи поступово привчають їх до звуків вибухів.
Спочатку якісь там легенькі звуки, там от такі от плескання. Ну, взагалі, по суті, по нашій службі вони повинні не боятися пострілів. Але це вже водиться трошки згодом, коли вже вони більш-менш доросліші.
За кілька місяців цуценята мають опанувати складніші вправи, як ось цей більш досвідчений пес Амарек. Переслідуючи ворога, Амарек може долати високі перешкоди та вміє шукати вибухівку.
Що у нас на службі можуть бути і ротвейлер, у нас навіть є, німецькі вівчарки, бельгійські. Ну, вони ж, по суті, якби всі однакові, але в кожного є свої якісь чуть-чуть нюанси в плані там характеру і так далі. Ну, а так то, в принципі, всіх однаково любимо і всі люблять нас.
Кінолог говорить, для поглиблених навчань цуценята поїдуть вже до навчального центру Нацгвардії України на Львівщину. Курс триватиме 4 місяці, а далі заступатимуть на бойові чергування. Маргарита Дешкіна, Михайло Воронков, Суспільне новини, Харків.